І ситуація змінюється. Тепер президент Трамп, виходячи з цього всього, він говорить, що Путін водить за ніс, Путін говорить якісь речі, але за ними повні нісенітниці, немає реальних справ і дій. Треба запроваджувати, можливо, санкції, Трамп про це думає. Тому зміна відбувається. І в цей час з'являється от CNN якраз про те, щоб, я думаю, в контексті того, аби підтримати загальний тренд, який зараз відбувається, в тому числі не дати, можливо, Сполученим Штатам Америки змінити політику і відвернутися від України. Тобто є підтримка України, вочевидь, від американського діпстейту, так званого, від медіа. І, звичайно, що вони просто нагадують про позицію Трампа, яка могла бути за версією CNN, так, за версією тієї, що вони виклали про те, що він буде бомбити Москву. До речі, вже таке було. Такі повідомлення були раніше, воно не вперше виникає. Що він діяв би інакше, наприклад, ніж президент Байден і так далі.